Всім привіт і вітаємо вас на каналі ELMOB.
Вітаю!
Сьогодні ми до вас з двома надзвичайними нетиповими для нас проектами, і один із них стоїть позаду нас – Tesla Model Y Performance, унікальна тачка в унікальному кольорі, яку ми привезли під клієнта. І це проект, за який ніхто не хотів братись, але ми взялись і зробили машинку в ідеал.
Інший – це Tesla Model Y, двадцять п'ятий рік Juniper, який ми привезли з Європи.
Is the future. Evolution. This is the future.
Починаємо з надзвичайної лимонки. Це в нас версія Performance, кінець двадцять третього року з пробігом, увага, шість тисяч кілометрів. Давайте подивимось ззовні. Е, ніби в нас нічого не змінилося, але ви тільки подивіться на ці шикарні диски в кольорі фуксія, фуксія, фу, фуксія, фуксія. Тут в нас шикарні дев'ятнадцять полегшені диски в кольорі фуксія. До речі, як вам поєднання кольорів? Як на мене, то просто шикарне. І, до речі, високопрофільна гума для того, щоб машинка була пом'якша. Тут в нас фірмовий антихром. Це не просто плівка-самоклейка, це фарба. В такому ж глянцевому кольорі, як і сам кузов, виглядає досить стильово. Як вам, напишіть в коментарях. Неймовірної краси спойлер. Ви просто подивіться на ці форми. Ну і, звісно, замінені фари. Це в нас китайський аналог, виглядає досить круто. Також маємо затоноване скло для того, аби машина виглядала більш цілісно. Ще є декілька цікавих, важливих моментів по цьому автомобілю, про які ми розповімо трошки згодом. Як взагалі ця машина опинилася в нас на сервісі, в якому стані вона приїхала, що з нею взагалі було і в чому складність і цікавість?
Це історія про автомобіль, який міг би стати частиною інших автомобілів. Але наша команда взяла виклик на себе для того, щоб все ж таки відновити. Це Tesla, яка попала в Д Т П, і коли ми її отримали, ми зрозуміли, що, мабуть, доцільніше було її розбирати. Але все ж таки ми вирішили. Вирішили її зробити і зробити під клієнта, і зробити унікальність. Це виклик всієї нашої команди, які взяли ми на себе, ну і відповідно почали рухатися. Всі діагоналі були зміщені по автомобілю. Частини деталей взагалі не вистачало, деякі були поломані. Ну, тобто, коли оглядав цей автомобіль, хотів його залишити для інших автомобілів, для запчастин. Але все ж таки ми почали з кузовних. З кузовних робіт це основні роботи, які потрібно було виконувати. А, і ще одним викликом було це використання склопластика. Склопластик, який ми використовували на своєму виробництві, на етапі початку виробництва. І фактично перші деталі, які були встановлені, це два крила і капот, були встановлені на цей автомобіль. Всі ми розуміємо, наскільки складно виставити зазори в автомобілі Tesla. Ну і відповідно в нас це вийшло. Ми вийшли, ми зробили, все стоїть ідеально, все стоїть в зазорах і все просто чудово. А наступний етап – це було фарбування. А нам потрібно взяти було колір, який не схожий на будь-який автомобіль. Тобто і в автомобільній індустрії цього кольору, на жаль, не було. Ми використовували фарбу з... Не помню. Ми використовували фарбу спецтехніки. Ну і відповідно кожна деталь, вона перевірялась двічі. А після фарбування нам потрібно було вкрити це все лаком. Ми покривали двічі лаком, тому що виникали на етапі лакування труднощі. Ми то все виправляли, і тут подвійний шар лаку, який захищає автомобіль. При встановленні також двічі все перевірялось. Тобто це був подвійний контроль, який проводився по цьому автомобілю.
Ну і давайте затестимо наш капот. Як бачите, я відкриваю його одним пальцем. Це говорить нам про те, що він досить легкий і він не так голосно звучить, на відміну від металу. Такий глухий в нього звук, прикольно. Хочу відмітити, що капот та крила пішли у нас в серійне виробництво. На цьому автомобілі в нас стоять перші серійні моделі, але якщо ви привезли Tesla, хочете відновити Tesla самостійно, шукаєте деталі, ви можете звертатися до нас, підтримувати нас, українського виробника, і замовити собі такі запчастини. Це допоможе і нам розвивати наше виробництво, а також заощадить ваші кошти. До речі, рішення досить круте, тому що ем, склопластикові деталі полегшують масу автомобіля, що впливає на дистанцію, яку ви зможете подолати на одному заряді.
Так от виглядають у нас е, е, самі ці вироби.
Крила.
Вони дуже легкі. Тобто їх можна взяти, от, ну, тримати типу, двома пальцями. Да? Тобто навіть там на, на мізинець можна його взяти.
Ну, можна приблизити, подивитися. Ну,
Я не знаю, вага, мабуть, кілограма два. Е, головна перевага, що в два рази менше ціна, ніж Китай, е, ніж оригінал, вибачаюся, в два рази менше ціна, ніж оригінал, і е, ціна така сама, як китайських запчастин, але це не буде ржавіти. І от капоти, як виглядає капот, ну це зсередини, ззовні. Капоти фарбуються в любу фарбу. Найголовніша перевага цих крил перед Китаєм Це вони не будуть ржавіти. Тут нема, немає чому ржавіти. Ну і, звичайно, як любі крила, оригінал, Китай або ці, ми завжди рекомендуємо робити шумоізоляцію арок, тому що половина шуму в салоні в вашій Tesla – це від, від колісних арок.
До речі, я коли оглядала авто по кругу, я замітила дуже цікаву деталь, яка відрізняє цю вайку від всіх інших вайок на ринку. В цьому плані вона унікальна, і це дах. У нас тут зовсім інший дах. Андрій, розкажи, що в нас відбувається з нашим дахом.
Дійсно, у нас замість панорами прозорої знаходиться дах склопластика. Це ще одним був викликом, який нам потрібно було виконати за забаганкою, скажімо, клієнта. І ми це у нас в власному виробництві зробили. Тому, якщо потрібно, ви можете замовити. І саме головне – це результат. Ми твердо можемо сказати, що деталі склопластика, вони набагато кращі від аналогу і нічим не відрізняються від оригіналу. Тому склопластик – це майбутнє і те, що ми можемо твердо сказати, що можемо ставити на автомобіль. Після кузовних та малярних робіт ми перейшли до діагностики електроніки. У Tesla це серце, і нам потрібно було зрозуміти, що працюють всі сенсори, датчики, автопілот, і ми це зробили. Ми це все зробили, все працює і працює на відмінно. І хочу сказати, що а, от коли ми отримали автомобіль, це можна було б назвати таку купку запчастин, а, після якої ми отримали от просто унікальний автомобіль. Це був виклик і досвід для компанії ELMOB. Це е, життя, яке ми подарували, да, от автомобілю. Це історія, яка пишеться в компанії ELMOB. І ця Tesla – це доказ того, що нічого не буває неможливого.
Що таке справжній комфорт? Це коли тобі не потрібно переживати за розмитнення, перевірку та стан авто. Сьогодні покажемо, як ми привезли мод- нову Model Y Juniper без пробігу і без компромісів. Привезли за сімнадцять днів під ключ. Технічні характеристики: вісімдесят два кіловати батарея ідеально підійде навіть для дальніх поїздок. Повний привід е, для будь-яких доріг. Е, Автопілот базовий, це вже про комфорт в місті, є утримання в полосі, адаптивний круїз. Model Y Juniper – це для тих, хто цінує тишу та плавність ходу.
Автівка свіжа, біла перлина на двадцятидюймових дисках. Це опція, яку клієнт додав до конфігурації. Виглядає стримано, але солідно. Чіткі лінії, оновлений дизайн. Juniper – це вже покоління дві тисячі двадцять п'ятого року. Це не просто рестайлінг, це новий кузов. Салон класичний, чорний, практично стильно і, що важливо, легко доглядати.
В новому Juniper можна замовити диски як двадцятий, так і дев'ятнадцятий. В даному випадку це двадцяті диски. Вони змінені, тобто форма їх взагалі змінена. А також ви можете стандартно замовити на дев'ятнадцяти дисках. Вони теж змінені з попередніми моделями. Ну і виглядають, можна подивитися на сайті Tesla. І також хочу вашу звернути увагу, що змінили вони накладки дзеркал. Бачите, вони вже мають таку форму, тобто вони були гладенькі, а зараз мають таку форму. А, це такі зміни. Ну і відповідно оптика, вона стала взагалі крута, така бомбезна, що дивишся і хочеш на кожен автомобіль це встановити. Таку ми маємо оптику, воно все підсвічується. В нічний час дуже круто виглядає. Але в загальному, що б хотів сказати, коли ти на Хайленді прокатався, то ти сідаєш в Juniper, це майже одна і те саме автомобіль. Тобто в них багато чого схожого. Але це вже клас Model Y, а то клас Model три.
Це Tesla не з майданчику, не з аукціону. Це нова офіційна автівка. Ми отримали її новою від Tesla і повністю оформили всі документи. Вона пройшла митне оформлення і приїхала до нас. Процес зайняв сімнадцять днів, трошки більше двох тижнів. Ціна цієї машини п'ятдесят п'ять тисяч євро. Беремо тільки ключ і їдемо. Про конфігуратор. Ми з клієнтом зручно сіли в офісі, зібрали цю автівку. Клієнт сам обрав колір, колір салону, е, диски, відмовився навіть від фаркопа, тому що не потрібно. І ми передали ці побажання в компанію Tesla, отримали підтвердження і під клієнта зібрали саме ту автівку в тій конфігурації, в якій він хоче.
Отже, мета цього відео досить проста – показати вам, що ELMOB – це багатопрофільна компанія. У нас є великий вибір авто по наявності, також можна оформити передзамовлення, дочекатись свій автомобіль, заощадивши кошти. Також маємо власне виробництво кузовних деталей до Tesla, тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Ну і не забувайте, що якщо ви хочете придбати новий автомобіль, з цим також можна звертатися до нас. Сьогоднішній Juniper тому приклад. Привеземо будь-яке авто, навіть не Теслу, а китайські, вживані, будь-яке, тому що ELMOB – це про електромобілі. Поставте вподобайку цьому відео та цій прекрасній лимонній вайці. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, будемо раді взаємодіяти з вами. Напишіть в коментарях, як вам а, наш унікальний проект. І що, до скорої зустрічі в нових відео. Па-па!